Друзі, з добрим придобрим усім усіх ранком. У нас сьогодні знову дуже гарний ранок і плюс п'ять на вулиці. Але був опять заморозок. Опять все біле. От, і на моїх помідорчиках, я ж вам не показую, що в мене отут помідорчики посіяні. Вони вже взійшли. Але ось, бачите, біле. Не знаю, чи відкривати вже їх. Оце на ніч накриваю. Зараз я вам покажу. Тут під склом у мене помідорчики, бачите, повсходили. Гарні помідорчики. Трошки посіяла. Тож я в прошлому році під агроволокно там сіяла, але дуже тяжко мені було з цим агроволокном тягати їх, тягати. І навіть, друзі, вода пришерхла у курей трошки, льодок зверху. Ось льодочок. Так що таке в нас ніяк не спокоїться в нас погода. Нема тепла, воно трава вся біла. Бачите, я вам через забор показую. Так що такі справи. Так, кум вчора закончив культивувати, а там так і не вирівняв. Ну, як хоче. Діло хазяйське. Буде сіяти, засіє і так. От. От такі справи. Ну, а ми сьогодні будемо ставити тепличку, бо треба садити, треба все робити. Друзі, чого ми, ми не закультивували так само, його не попросила, але за це треба все платити кошти. От. Ну нічого, ми і так посадимо. Тут ми картоплю садити не будемо. Земля рихлиться легко. Кабаки, це все, але оце ж таке робиться. Не знаю, що його робити. Ще рано садити кабачки, бо земля ще холодна. Ви ж бачите, що робиться вночі. Так, випустила своїх курочок. Зараз їм відкрию їжу. От. У нас у них тут і бурячок, і зерно, і дерть я мішаю. Ну. Зараз принесу ще їм трошки зерна. А те зерно, що просто лежало на землі, вони поклювали і допомогли їм голуби. Самим первым делом прибіг у нас рижик, получив уже сніданок. Кексу ще не давала. Друзі, вчора, е, як я знімала тут во дворі відео, і Попало те відео, де я сильно жалюся на свої ноги. Друзі, я не хотіла, щоб попав той кадр на відео, а коли поставила мон- монтувати увечері, я геть забула, що я знімала вранці. Так що вибачте мене, будь ласка, що вам прийшлось почути мої стогнання. Ну, це життя. От сьогодні, друзі, болять ноги, але не так. От вчора щось було, не знаю. У мене оце так і буває. День другий легше, а один день ну прямо не можу ходити і все. Ну, що ви хочете? Мені ж недаром дана ця група. От. Я вроді так <laughs> і весела, і завзята, друзі, але хвороба бере своє. Ну ладно, не будемо про це балакати. В- Я ж кажу, в такому віці вже, мабуть, у- ні в кого нема здоров'я, та ще щас у нас. Так що відкриваємо наші ростюшечки. Тут якось дужче пригріває сонечко. От укутаю оце так на ніч пільоночками. Все ось укутую, укутую. Помідори воно вже які великі. Сьогодні буду садити. А, добре утро. Що це ти в сіні вся? Дивіться, друзі, що вона тут витворяла. Ось сонечко світе на неї, да? Світе, гріє тебе сонечко. Зараз я в тебе поприбираю. Да, моя красуня, що це ти начіпляла на мордочку, а? Що це ти начіпляла, красавиця? І дам тобі свіжого сінця, водичку вона щось вранці пити не хоче, наша красуня, да? Ласунчик. Ну, добре. Друзі, відкрила новий тюк, дала їй трошки, вона їсть, а з того попереднього щось їй не подобалося, не знаю чого. Це ось їсть, хорошо. Тут пір'єць. Ще перебирає, те сіна переводить так, що й ну. Вчора ще чоловік так багато й надавав. Кажу, а воно ж ото спресовано в тюк. Він каже, та я трошки їй дав. Кажу, давай вже за- побілимо сарай. А він каже, підожди ще. По- у- Управимося з городами, тоді будемо, буде тепліше і будемо. Бо ми ж боїмося корову випускати на двір із-за цих комарів, що обкусали її були. От. Він так її проведе, трошки прогуляється, а щоб припинати на полі не припинаємо поки що. Не знаю, що з нею робити. Я вже боюся, як тоді так обкусали вим'я, це капець. Страшне напухше було. Я вже цих, друзі, маститів усього так боюся, так боюся. У мене оця попередня корова наша ласуня теж була. Ой, чорна ряба. Скільки я з нею попомучилась, що я вже цього всього просто шарахаюся. Ось, от, друзі, помідори сіяла ще одні. Та треба оті великі, мабуть, попікірувати.
Порозсаджувати, а там ще менше є. Бо якщо присипати землею, то я присиплю ті ж малі. В общем, от такі, друзі, справи. Оце в мене такі баклажанчики взійшли. Не знаю, коли вони будуть. Треба їх теж попідсипати земелькою. Перчики в мене попікіровані. Отак по одному ростуть. Ну, а помідорки сьогодні великі вирву. От, а тим буде трошки свободніше. Пікірувати я їх не буду. Оце в мене, друзі, рання капуста така моя. Ну, але ж все одно, дивіться, треба попідсипати, бо там теж так якось недружно вона взійшла. Е, є така, що більше, є менше. Ось перець, дивіться, як зійшов. <laughs> Перчик, нічого, буде толк із нього. А це ось, дивіться, який в мене тут великий перець. Одна воно капустинка із перших. Оце в мене щось воно так тупо все росло, не знаю чого. Перець бравий. Перець я попікірувала, бравенький. Висадю. Тут у мене і гіркі, гіркі я тут на городі посадю, а солодкий там, на ніжньому городі у свікрухи. Так, бачу, вже земелька підсихає, я їх підкормлювала. Ні, ще мокра земля. Думала, підсихає. Мо- Земля ще мокра. Ще не треба поливати. Ну, в общем, така моя цей рік розсада, друзі. Ну, щось докуплю, чогось буде мало. От, помідори, понятно, що прийдеться трохи ще, мабуть, купувати, бо це замало буде. Ну, якось так. Оце ж, друзі, е, чекаємо на дітей. Должны діти приїхати. Дочка з сьогоднішнього дня взяла там трошки в неї відпуску. В неї взагалі відпуску дуже багато, але й- вона хотіла хоч на тиждень взяти. Але в неї там залишилося ще з якогось року п'ять днів. І оце їй не дають пізніший відпуск, треба ці п'ять днів отгуляти. В общем, взяла вона на п'ять днів, а зять зараз у нас вже в відпуску. В отпуску. От, але їм сьогодні прийде якась запчастина і треба там перем- поремонтувати машину. В общем, вона сказала, якщо сьогодні вони встигнуть це все зробити, то приїдуть сьогодні на вечір. А якщо, друзі, не встигнуть, то приїдуть уже завтра. От такі в мене для вас новини. От, та й будемо, хочу, це ж вони приїдуть, щоб нам допомогти обсадитися. Ну, таке, картоплю вкинути. Картоплю, буряк, е, що там, цибулю одинарку мені треба посадити. Часнику ще я ж вчора так і не ходила на- до бабусі на город, бо не дозволило мені вже моє здоров'я. М.
В общем, такі, друзі, справи. Ну нічого, все буде добре. А зараз я буду готувати сніданок. Є в мене гречана каша, зараз розігрію, вб'ю по яйцю. Там пиш- писала одна жіночка, у шорці я виставляла сніданок вчорашній, а вона пише, що е, забагато я, що каша і рибка. Але, друзі, ми завжди це снідаємо плотненько. Ну, так сказати, я кашу завжди їм без хліба. М, Снідаємо. Е, Обід у нас перша якась страва або друга. Ну, в основному це у нас рідке. Це або суп, або борщ я варю на обід. А ввечері чоловік, звісно, їсть е, більше, а я стараюся ввечері легенько щось. І до, зараз зимою я їла до, шо- до вісімнадцятої години, а зараз у мене не виходить. Ну, щ- зараз до дев'ятнадцятої я должна повечеряти. Ну, так стараюся, а другий раз як виходить. Знаєте, це ж вам село. Роботи багато, другий раз <laughs> і забуваєшся, що треба йти вечеряти. Заходжу, боже, а вже майже вісім годин. Зараз же вже темніше є пізніше. От, і цей. Не встигаєш. Ну, вже як виходить, так і виходить. Так що вибачайте. Гра... е, В нас немає. Це ж не то, що з- прийшов з роботи і в квартирі сидиш весь вечір. М, Це ж вам село. <laughs> Ну, хто в селі, той знає, як, е, е, який у нас графік. Якщо все літо буде, то ми і, і до десяти часов вечора в хату не заходимо. Так, ну ладно, друзі. Пішла я далі е, ро- виповняти свої обов'язки, готувати сніданок, гріти. На дворі все поки поробила те, що зранку роблю, попорала всіх, накормила, розсаду порозкривала, бо це ж, друзі, ніяк, ніяк не стане на теплу погоду. Заморозки і заморозки вночі. Що ти зробиш? Як ото кажуть, у природи немає поганої погоди. Зато вдень сонечко дуже гарно, сьогодні буде ще тепліше. Сьогодні обіцяють, по-моєму, аж двадцять градусів тепла. Вчора було дуже тепло, я у цьому розовому світерку в одному без кофти на городі працювала. Вітерок був, але він такий тихенький був. Так що, друзі, ладно, будемо працювати далі і будемо, буду знімати, щось вам показувати, що я буду робити. Так, друзі, сідаємо снідати, кашка гречана, яєчко і огурчики. Отакий у мене сьогодні сніданочок. І буде ще кава з молоком. Друзі, хлібчик мій, тістечко підійшло, зараз буду виробляти хлібчик. Стирається машинка, перестірую куртки зимні, ті, що зимою ходили.
Ще достала рибний фарш і начистила морковки і цибульки, буду робити рибні котлетки. Друзі, вийшли ми на город. Ласунька воно пасеться на травички, а ми ставимо сюди, будемо напинати. Тоді, як зробимо, я вам покажу вже.
Знаємо.
Ой, буряків на, навирощували цілу кучу і не знаємо, куди їх дівати. Да, Ласуня? Та їй би дав тачку, вона б злопала.
А їй нельзя багато.
Ну, але ж не можна. А для чого ти коло неї поставив?
Щоб жувала.
Щоб жувала жувачку? Вона не достає? Ну, що ти її дракониш? Вези, я буду чистити.
Що, вона любить бурячок.
Вези.
Любить бурячки.
Да, Ласуня? Діти здіваються над тобою, да?
Куди повеземо?
Знущаються.
На базар?
<laughs>
На базар повеземо, да? Бурячки на базар.
Так я її хотіла почухати чищалкою, а вона не хоче.
Чого?
Не знаю.
Вона хоче гулять, хоче буде. А вітер, моська поїсть.
Отож. Так, друзі, ну посадила я, розсада невелика, але така невелика, вона швидко прийметься. Половина теплички в мене помідори, а половина капуста. Капуста невеличка, але вона закальона, така ж синя. Так що, в общем, тут я посадила раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотири, п'ятнадцять. Тут п'ятнадцять штук і там ще під, <clears throat> під відра, зараз воно посадю ще сім капустинок. А тоді і моя вже підспіне, дасть Бог, і буде ще що посадити.
Сапень.
Не знаю, друзі, все дивіться, потепліло і слива мигом-мигом розпускатися буде, вже зацвіте з дня на день. І тернослив, і слива. Ото казала свікруха, каже всіда, як зацвіте тернослив, уже можна на городі усе садити. І кукурузу, і кабаки, усе. А ми зараз воно посадила воно капусту я під відра.
Год на год не приходить.
Отож, для чого в нас відра оті лежали, я ж вам казала.
Абрикоса, а потім сніг по коліна.
Мене та так, може і таке було бути. Ні, так тоді ж бач, як тепло було.
Розказувати.
От зараз ми накриємо тепличку.
Тоді всяк було.
Корову єлі загнали, повів чоловіку туди в садок її попастися. Вона таке творила, не було мені як зняти, бо я садила саме капусту. Вона він <laughs> кругом нього чуть не закрутила його, да?
Клубком хоче. Це так би йти, а цепок отой.
Страшне. Да, страшне вона його закрутила. Та він розсердився і загнав її в сарай. Все, нема ласуні на полі.
Мухи кусають.
Ой. Та ми боїмося оці ж мошкари, що вони кус- обкусюють її.
Там клещі кажуть, десь шастають.
Кліщів повно, кажуть. Ну, в общем, короче говоря, страшне. А зараз
Хай сіно їсть.
Да, хай їсть. Так що такі, друзі, справи. Друзі, ну ось ми з Вадимом і накрили нашу тепличку. Так вона виглядає. Куди побі... Куди побігла? Куди побігла? Куди побігла? А ну йди назад. Диви, яка? Курва, яка хитрюга, га? Ух уже ж шльондра. Ух уже ж шльондра. Полетіла, як пуля. Курка. Та, корова, то, то вообще збісилася. Рішила хазяїна поганять. Так, вийшла на вулицю доуправлятися сьогодні. Закрила вже я курей. Вони посідали. Закрила свою розсаду. Помідорчиків я накидаю куфайку, бо сьогодні вранці було, знову був заморозок. От, яблунька наша ще не цвітет. Отака вона в такому стані. В прошлому році, друзі, все давним-давно вже квітло. А цей рік все пізніше із-за морозів. А я йду до черешні, бо я з вікна побачила, що вона починає зацвітати. Друзі, я й не бачила. Це ж за цими всіми клопотами. Ось наша красунечка починає розквітати. Ось уже геть-геть брунючки, квіточки. Деякі ось вже розпускаються. Ось дивіться. Бачите? Це черешенка наша за хатою. Я думала, що цвіту і не буде, але куча цвіту. Дуже багато. Прямо дивіться, один на одному цвіт. От, думаю, сходю, бо вже темніє в нас. От, яблуні ще ні, не думають. Ще тільки-тільки оце в нас. Ой, Боже, що це, тривога чи отбой? Сьогодні цілий день, друзі, у нас тривоги. Цілий день. Одна за одною. І писали, що й шахеди в нашій області літають цілий день. І велика загроза писали. Ну, ми в селі не ховаємося по підвалам. У городах великих, звісно, треба ховатися, бо таке страшне воно твориться. Скільки людей вже загинуло за короткий проміжок часу. Господи, що їм не йметься, що їм треба від нашої України? Задовбали вже собаки дикі. Щоб вони там всі повиздихали, ті рашки, підарашки. Вибачте, бо в мене не можу, не можу. А, це, друзі, був відбій, слава Богу. Оце тільки був відбій, бо тривога була вже дуже-дуже давно.
На тій стороні вже світ там горить кругом. От, всіх я кормила. Зараз подивлюся, що Ласуня тут робить. Заберу в неї каструлю. Да, Ласунчик? Ох, сьогодні вона й чудила. До сих пор пахне. Ми її обризкали від комарів. А вона пахне, друзі, ванількою. Да? Ти як пиріжок у мене. Ти як пиріжок у мене пахнеш ванількою. Ласунька, ти подивися, ти вся в сіні стоїш, га? Скажи, нафіг мені твоє сіно, я сьогодні вже траву пасла, да? Ласуня, Ласуня. Ах, ти ж і коровка така. Ласунчик. Моя красавична. Давай я каструльку заберу. Ти вже поїла бурячки? От. Все, да? Ласунюшка. Я їй, друзі, на ніч двері наглухо і не закриваю. Оставляю трошки відкритою, щоб їй воздуху було, да? Коровки? Ні, ні, ніхто тебе відв'язувати не буде. Уже ніч на дворі. А ти хочеш, щоб я тебе почухала? Показуєш, добре, зараз візьму. Почухаю тебе щоточку. Зараз. <laughs> Давай. Чухається спинка. Отак, отак ми танцюємо. Отак ми танцюємо, друзі. Я дивлюся, щоб вона мені не встала тільки на ногу. Отак, отак її видно чухається. Ой, аж прогибається. А вона ліняє, досі ліняє. Да, Ласуня, в тебе спинка чухається, да? Воно, танцюльки у нас, танцюльки. Тихо, на ногу мені тільки не встань, красотка. <laughs> Да? Чухається спинка. Ну да, скажи, я ж не можу собі почухати спинку, да? Ласунюшка. Світло застаю. А Ласуня пішла, все, відро водички вона випила, дала їй сіна, вона щось воно інтересується, щось лопає, нехай не повно воно, там сіна вся в сіні стоїть. Да, як хочеш, живіт повний, наїдена, не голодна. <laughs> Хай як хоче. Да? <laughs> Ласунька. Так, друзі, вимкнула світло, зараз трошки прикрию її двері. Тільки не буду закривати геть. Чоловіка я вже полічила, він в хаті, я сама управляюся тут. От, зараз накрию ще вітрину одіялом. Не буду з усіх сторон, просто накри... накину і все. От, друзі, ну а вам бажаю тихого, мирного вечора, спокійної ночі. Всім на добраніч. Мене вже, друзі, погано видно. Зараз я ввімкну світло на дворі, то мене буде видно хорошо. Ось. Вімкнула світло. А ну, отак я встану. О, отак мене хорошо видно.
Бажаю вам тихої мирної ночі, солодких снів, усім всього самого найкращого. Будьте здорові. Хай вам сняться гарні сни. Завтра буде день. Завтра я їду з сусідкою, договорилася у лікарню. Мені треба зробити кардіограму свіжу і забрати карточку, бо в четвер мені у лікарню їхати на УЗІ серця. В общем, жизнь продовжується. Зустрінемося з вами завтра. Завтра я буду йти пішки з лікарні і вам трошки познімаю по дорозі. Всього найкращого. Буду йти назад через річку, через мо- місток. Може, там побачу лебідів, не знаю. В общем, якщо щось побачу гарне, то я вам назнімаю. Ну, а на сьогодні всім до побачення. Пока-пока.